Усіх вітаю на уроці навчання грамоти. У нас сьогодні з вами письмо. Будемо знайомитися з рядком, розміщувати предмети в рядку. Підготуйте ваш посібник або зошит в косу лінію, олівець, той, яким вам зручно писати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Скажіть, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Чим займаються люди цієї пори року? Назвіть знаряддя праці, якими користуються люди під час збирання врожаю. Які плоди збирають восени? Що ви полюбляєте найбільше з фруктів та овочів? Скажіть, а навіщо потрібно вживати овочі та фрукти? А чи корисні чипси та кола? Зверніть увагу, як правильно ми тримаємо ручку, да, в руці або олівець, те, чим ми пишемо, і з яким нахилом тримаємо зошит. Розглядаємо нашу сторінку зошита. У нас з вами в зошиті є поле. Ось це воно. Поле, за яке ми не маємо заходити під час письма. Воно відділяється лінією поля, вона зазвичай червона. У зошиті в нашому є рядок, ось це рядочки. Крім рядочків є верхня рядкова лінія. Ось вона знаходиться ось, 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 подивіться. Верхня рядкова лінія. Нижня рядкова лінія. Ось тут, тут і тут. Тобто це лінії, за якими ми орієнтуємося під час письма і стараємося за них не виходити, особливо, якщо це мала літера. І існують міжрядкові лінії. Ось це міжрядкові лінії. Ми за них не виходимо вже, якщо пишемо на букви якісь з великими елементами, ми не виходимо за ці межі міжрядкових ліній. Ми маємо знати ці лінії, дотримуватися правил письма у них.
У нашому посібнику на сорок другій сторінці в першому вашому завданні вам потрібно взяти олівчик синього кольору і навести верхню лінію рядка олівцем синього кольору. Ось це верхня лінія рядка. Зледве-ледве натискаючи по ньому. Нижню лінію рядка навести з більшим натиском. І посередині провести лінію рядка вже звичайним олівчиком. Отже, верхня лінія, нижня більш така товста, так, і середня лінія <clears throat> рядка. Молодці. Наступне завдання в вашому посібнику на цій самій сторінці вам треба допомогти тваринкам довести кубики для будівництва. Проведіть лінію посередині доріжки, починаючи від стрілочки. Ось у вас є стрілочка, і стараємось, не відриваючи руки, проводити нашим простим олівчиком лінію цієї доріжки і до самого кінця. Поставте на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Впевнена, що у кожного вийшло гарно. Тепер, будь ласка, привітайтеся своїми пальчиками, мизинчиками, безім'янними, середніми. Доторкаємось подушечками до пальчиків один, од, кожної руки, так, вказівними, великими. І у зворотньому порядку так зробіть декілька разів, похитайте трішки кистями, щоб вони відпочили. Наступне завдання на сорок третій сторінці вашого підручника треба домалювати предмети і навести. І перший предмет це у нас що? Відро і лопата. Отже, слідкуємо за стрілочками, які вам вказують правильність наведення. Вверх, низ. Тут лопату, якщо саме нижню частину, то знизу, зверху вниз малюємо, якщо верхню частину, знизу вверх. І наводимо, а потім домальовуємо. Там, де у вас вже крапочки, це ви домальовуєте. Виконали завдання, молодці. Наступне завдання те ж саме на сорок третій сторінці домалювати і навести. Що в нас тут? Морква, тюльпан та яблучко.
Переглядаємо обов'язково за стрілочками, слідкуємо за ними і намагаємося в тому ж самому напрямку і прописувати, промальовувати наші елементи кожного з предметів. Перегляньте. Дякую. Наступне завдання теж на сорок третій сторінці. Подивіться уважно і скажіть, на якому малюнку тіні від предметів розміщені правильно. Зафарбуйте кружечок відповідно до вашої відповіді. Впевнена, що впоралися всі. Дякую. Наступне завдання. Треба з'єднати лініями кожен фрукт із його силуетом, тобто тінню. Або, якщо нема посібника, просто показати. Виконайте, поставивши на паузу. Перевірте. Дякую. І розфарбуйте, будь ласка, ваші фрукти. Скажіть, що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчилися на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важке? А що найбільше вас вразило чи, можливо, здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Я дякую вам за сьогоднішню роботу. До нових зустрічей!